Усіх вітаю і, як завжди, кілька думок сьогодні, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, це дуже цікаво, але я це записую в останній день цього року, от старого, а скоріш за все, це вже буде для споглядання тим, хто вже будуть в новому році. І тому це якби мої роздуми на кордоні, знаєте, і це важливо інколи зважити на ці всі речі. Я собі роздумував і задав собі питання, як закінчується цей рік у мене. І я собі подумав так, з точки такої граматики, ось на розділі мого життя в цьому році, що в мене стоїть крапка, кома, знак оклику, чи знак питання, чи багато крапочок, що, чим я завершую цей рік і що я очікую. Знаєте, я собі роздумував про те, що дуже багато всього було в цьому старому році, і було і біль, і гіркота, і скорбота, ось, і все дуже-дуже таке було. Але хочу сказати одне, що завжди мене приводило до задоволення, що Господь був вірний і ніколи не полишував мене. І розмірковуючи про своє життя, я думав про те, що дуже важливо дещо залишити в цьому старому році. Залишити біль, гіркоту, сум, скласти валізи гріха біля Христа, у ніг Христа, залишити і простити усім, хто спричинив біль, не зрозумів, пройшов, і дозволити Богу чинити суд, а не мені. І наступне, про що я розмірковував, що дуже важливо благословити і подякувати сім'ї, рідним, друзям, церкві, усім волонтерам, капеланам, подякувати усім тим, хто в окопах там напередку він віддає своє життя і віддав своє життя, щоб ми могли мати це життя і ще служити, і ще жити. Подякувати особливо за друзів, за їхні молитви, за їхню допомогу. Подякувати всім тим, хто є тут у нас в країні, хто за кордоном і не забувався за служіння церкви, за служіння служителів. І це дуже важливо подякувати, не залишитись так, як ті прокаження, що з 10 тільки один прийшов. І я довгий час згадував і собі писав, і останні сторіночки свого щоденника молитви я заповнював подякою. І знаєте, дуже багато останню неділю Бог давав, і я згадував, і я щиро дякував Господу, і дякував друзям, і всім ось про це, що вони турбувались про мене, не молилися за мене. І я гадаю, що в житті кожного є такі люди, які це роблять. І, знаєте, ще роздумував про те, що важливо не втратити. Тобто, виходячи з старого року і переступаючи кордон нового року, важливо не втратити віри, радості, надії, мрій, не втратити друзів і рідних. От, щоб завжди жити для того, щоб бачити щось нове в своєму житті, інколи навіть пригоди, бачити рух життя і докладати до того зусилля. Знаєте, дуже важливо про те, що необхідно дбати, і я собі завершив сьогодні свій щоденник, ось молитовний, і я завершив молитовне читання за цей рік. І знаєте, я вже собі зарані придбав і одне, і друге, і з задоволенням сьогодні заповнив першу сторіночку тільки ось щоденника, і передмову прочитав у кожнодневному читанні з таким смаком, що ось завтра вже буде новий рік, і я починаю нове, і я чекаю. І тому дуже важливо не залишитись і мати жагу, жагу пізнання Бога, наповнення Духом, Його Словом. Ось, і знаєте, ще я собі так розмірковував про те, як одна людина в Біблії прийшла та й сказала: дай мені ще цю гору. Бог дає нам ще цю гору нового року, 2025-го, і чи ми бажаємо зійти на неї, і як ми хочемо йти. І тому я сьогодні зважаю на ці речі, щоб мені не втратити свіжості у Христі Ісусі в своїх бажаннях в Ньому, не втратити взаємин з рідними, друзями, з церквою і докладати до те зусилля. Знаєте, це дуже важливо. Інколи ми всі чекаємо, що нам напишуть, що нам позвонять, що хтось поспілкується з нами. Але Біблія дуже прагматична, і вона каже, якщо хочеш мати друзів, то сам будь дружелюбним. Сам виявляй прояву дружби, прояву любові. І тому я просто заохочую, не забувайте близьких, рідних, батьків, друзів, церкву, спілкуйтесь, пишіть, бо це воно наповнює наше життя, воно наповнює і дає радість і надію.
І знаєте, хотілося б ще сказати ось про що, що хотілося б з Божої волі пробігти цей наступний рік. Ось, тому дуже важливо спиратися на Божі обітниці. І сьогодні я читав, мені два тексти таких запали в серце, і хочу поділитися. Це до римлян, післання Павла, 5 розділ з першого віршика. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, <clears throat> адже Божа любов вливається в наші серця через даного нам Святого Духа. Надія не, що вона робить? Вона не постижає. І хочу зважити, що для надії завжди є якісь підвалини, і підвалиною цього є деякі речі, на які я зважаю увагу, і дехто. Перше, на кого хочу зважити, то є Господь. Він є опорою моєї надії. Що ще є? Є Слово Боже, на яке я спираюсь, і Божі обітниці. І тому сьогодні дуже мені до вподоби було те, що я читав, це пророка Єремії, 17 розділ, 7 віршик. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа, і надією якої є Господь. Ми сьогодні можемо зважити на те, що дуже багато людей, політиків, там якихось важливих в цьому світі людей дещо говорять, але я бачу, що їхні слова, вони не завжди є правдою. <clears throat> Їхні слова не завжди є тим, на що можна спиратися чи класти надію. І я гадаю, що ви самі бачили у новинах вже скільки раз нам обіцяли мир і вже зупинку війни і все. Але я знаю того, хто може покласти кінець цьому всьому, то є Господь. І дивіться, Єремія каже, що людина ця, яка благословенна, яка цілковито покладає на Господу надію, і якої надією є Господь. І він каже, що ж далі буде? Він уподобиться до дерева, <clears throat> посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. І я собі розмірковував про це, чому? Або цей рік він у нас, не знаю, де у нас була велика засуха, що й дерева вони поскидували свої плоди, і яблуні, які були зимові, вони ще Ну, на ранньої осені все це поскидували, бо мали потребу, щоб якось вижити. І я думаю про це, що мені важливо, щоб моє коріння, воно було у Божого потока, щоб моя надія, я складав тільки на нього і покладався на нього. І тому, знаєте, хотілося б іще і ще раз звернути увагу. Знаєте, Євангеліє – то є добра новина. І це новина, яка незмінна. Ось. І незважаючи на те, що було в цьому році, обіцянки всіх людей, вони були настільки невірні і вони настільки були нетривалі. Але Слово Боже, воно від самого початку, добра новина, вона незмінна, вона в спасіння, вона в благословіння, вона в підтримку, вона в надію для кожного з нас. І тому, знаєте, усім, хто мав наполегливість за цей рік, ось, і прочитав Біблію, я хочу сказати, ви благословенна людина. Не залишуйте цього і приготуйте. Знаєте, я до свого щоденника молитви та до щоденного читання нового на цей рік я ще й додав нову Біблію, бо я хочу, щоб по-новому читати її, по-новому підкреслювати, роздумувати все по-новому. Знаєте, інколи, коли Біблія вже попідкреслювана, розмальована кольорами, віршики, знаєш, якось, ну, немає свіжості цих таких об'явлень Божих. А поспілкуйтесь, пороздумуйте, можливо, це було б важливо в вашому житті також. І я з молитвою дивлюся в новий рік, кажу: Господи, очікую і Твоєї допомоги, очікую Твоєї благодаті, очікую Твоїх нових об'явлень, очікую, що Твоя добра новина для мене завжди буде доброю. Господи, очікую, що Ти не полишиш, очікую, що Ти будеш керувати, очікую Твоєї мудрості і знання на той рік, який буде. І знаєте, хочу ще і ще раз заохотити до молитви, не зупиняйтеся, бо молитва то є спілкування з Господом. І чим більше часу я з ним, тим більше я маю надію, впевненість. Чим більше я спілкуюсь з ним, тим більше я пізнаю його. Знаєте, для мене завжди є таким гарним прикладом то Павло, він каже, що все забуваю, що позаду, все рахую за непотріб. Ради чого? Ради пізнання Господа мого Ісуса Христа. Бо каже, я хочу в ньому знайтись. І я собі роздумував: Господи, допоможи мені в цьому році, який наступає, який буде, знайтися в тобі, не в чомусь, не в комусь, не в якихось там В справах і чому, в тобі знайтися. І знаєте, і ще і ще раз хочу сказати, і ще одна є річ, яку хотів би підбадьорити всіх нас. Знаєте, інколи ми занепадаємо духом і ми забуваємо про наше покликання. Тому щоб ви не заслабли в своєму покликанні, докладайте зусилля все більше і більше. Поновлюйте свою посвяту в ньому. Знаєте чому? Бо нагорода, вона очікує всіх людей, вірних, хто підперезався для того, щоб виконати своє покликання в Господі Ісусі Христі. Знаєте, опять-таки, дуже до вподоби. Знову до вподоби слова Павла, каже, віру зберіг і те, до чого покликаний був, я все це зробив. І тепер готується мені вінець правди. Слухайте, і ще і ще раз хочу сказати, що не зупиняйтесь своїй надії і вірі. Докладайте зусиль в спілкуванні, в своїй посвяті, в своєму покликанні. Що ще хотілося би побажати, щоб Бог, Він благословив вас, щоб Він захистив вас, щоб Він рухав вас до вічної мети. І ще більше і більше об'явлень в цьому новому році, який тепер уже, можу сказати, настав, так? Знаєте чому? Бо коли це буде записано, це відео і виставлено, то вже буде новий рік. І тому я всіх вас поздоровляю з Новим роком, з новою надією, з вірністю Господа до кожного з нас. Нехай Господь, хто має які проблеми здоров'я, хай зцілить вас, хай прийде слава і сила в цьому. Хто рухається в служінні, хай поновиться в силі, як пророк каже, як орел підніме крила і полетить. І Божого благословіння, Божої благодаті, Божого захисту для всіх нас. Нехай Господь рясно благословить кожного нас в цьому новому 2025 році. І тому хай Господь благословить всіх нас в ім'я Ісуса. Амінь. Боже Батьку, ми так вдячні Тобі за цей рік, за Твою охорону, за всі благословіння, за Твою вірність, за Твою щедрість, за Твою милість і Твоє милосердя, яке ми бачили в нашому житті. Господи, дякуємо Тобі щиро. Наше життя просто віддаємо Тобі. Господи, наші служіння віддаємо Тобі і благаємо, наповни нас іще і ще. Допоможи нам бути вірними, виконати своє покликання. Понови ще і ще раз нас в нашій посвяті, щоб все те, що ми робили, робили в славу Твою, до радості Твоєї, Боже, Батьку наш. Просим про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. З новою надією, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Будьте благословенні.